А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: 46 тисяч 372 українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це, ну, до вас би якби прийшли і отак би сказали, і що то до вас представили. Я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен здаватися, уявіть оце стрес, який у людей взагалі жесть в житті. Так що тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. І якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба, ну, радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває. І це наші люди. Взагалі розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав, я навіть не думав, що це вже відбувається. От які проблеми є у людей. І типа, які проблеми от у мене і більшості з вас. Ви як мінімум у вас є час в Тіктокі сидіть, щось дивитися, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя. І тобто ми себе намагаємося успокоїти. Ви ж часто пишете: "Не нагнітай". Я от людина, яка, помню, з коми виходив в реанімації. Єдине, про що я думав, це я живий, все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви одужав, оце от почав звичайним життям жити займатися, і почалося це все те саме. Ой, треба щось добиватися, треба робити, туди-сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям. Вони заробляють там у нас по 100 на місяць. За ця інформація за посиланням в шапці профіля.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.
Тобто, ну, приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого, чи розвитку постійно, чи ти в інстаграмі бачиш, як у когось постійно дуже-дуже класно, ти на це равняєшся і забуваєш про своє життя, що в тебе в принципі все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу. Слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися. Давайте, не знаю, молитися за це більше. І Україна нарешті хай вже отримає все, на що заслуговує хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Все, всім па-па, друзі.